Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч Ліги Чемпіонів між Міланом та Ліверпулем три один на користь Ліверпуля. Підопічні Арне Слота перемагають. Давайте, мої любі друзі, поговоримо про даний поєдинок. Ну, давайте, мої любі друзі, все по порядку розпочнемо. Стартові склади. Підопічні Пауло Фонсеки вийшли грати по розстановці чотири два три один. Майк Міньян у воротах, Павлович та Морі захисники, Тео Ернандес, Калабрія по флангах, Фофана, Лофтус-Чік, центральні опорні півзахисники, Рейндерс, центральний атакувальний півзахисник, Рафа Леао, Крістіан Пулішич по флангах та Альваро Мората у нападі. Ось це стартова розстановка Мілана. Ліверпуль Арне Слота чотири два три один, також стартова розстановка, Алісон Беккер у воротах, Ібраїма Конате, Вірджил ван Дейк захисники, Трент Александр Арнольд, Костас Цимікас по флангах, Райан Гравенберг, Алексіс Макалістер, центральні опорні півзахисники, Домінік Собослай, центральний атакувальний півзахисник, Мохамед Салах, Коді Гакпо по флангах та Діогу Жота. Відповідно, у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Ну, тепер давайте поговоримо безпосередньо про матч. Мілану вже на третій хвилині вдалося забити. Альваро Мората віддав, ну, взагалі Мілан ідеально вийшов з-під пресингу Ліверпуля. Альваро Мората знайшов Крістіана Пуліша, Крістіана Пулішича, перепрошую, Крістіан Пулішич вийшов один на один, пробив дальній кут, ну і забив таким чином Крістіан Пулішич. Третя хвилина, Мілан повів рахунку. Але далі Ліверпуль повністю захопив ініціативу, Ліверпуль і м'ячем більше володів, і хороші були моменти. Мені пригадується удар Мохаммеда Салаха в поперечку. Тобто Ліверпуль тиснув, і було таке відчуття, що Ліверпуль все-таки заб'є. Було таке відчуття, що все-таки Ліверпуль заб'є. Ну і будь ласка, Коді Гакпо заробляє штрафний. Трент Александр Арнольд виконує акцентовану подачу. Ібраїма Конате забиває на двадцять третій хвилині, забиває француз. Вдається Ібраїму Конате випередити Майка Міньяна. Ну і головою Ібраїма переправляє м'яч до сітки. Ідеальна подача від Трента. Ось мені нагадує матч проти Арсенала, коли Ліверпуль грав в Кубку Ліги. Тоді також Трент просто ідеально навісив. Просто ідеальна подача від Трента. Ну і француз Ібраїма Конате випереджає усіх і збиває, збиває. Ну а потім Ліверпуль домінував. Ліверпуль, на мою суб'єктивну точку зору, контролював перебіг подій. У Ліверпуля потім ще пару небезпечних було моментів. Згадується вихід Діогу Жоти один на один. Португалець не забив, згадується удар Мохаммеда Салаха, знов таки в поперечку, взагалі єгипетському, е- єгипетському королю не щастило. А дві поперечки в нього було. Тобто Ліверпуль тиснув, і було таке відчуття, що ось Ліверпуль все-таки заб'є. Другий м'яч, і Ліверпуль таки забив. І Ліверпуль таки забив, і забив після кутового, ну, ідеальна подача від Костаса Цимікаса.
Ідеальна подача на подача Коста Цимікаса, ідеальна подача від Костаса, ну а Вірджил Ван Дейк забиває Вірджил Ван Дейк, ідеальна подача, ідеальне виконання від Вірджила Ван Дейка, головою Вірджил Ван Дейк переправляє м'яч до сітки. Якось ніхто Вірджила Ван Дейка не закрив, ну і буквально з декількох метрів голландець переправив м'яч до сітку, і таким чином нідерландець вивів вже Ліверпуль вперед. Ну і так команди на перерву, де пішли з рахунком два один. Це, до речі, святкування футболістів Мілана. Ось це гол Ібраїма Конате. Ось це святкування Вірджила Ван Дайка. Ось, ну і команди виходять на перерву з мінімальною перевагою Ліверпуля. Початок другої сорока п'яти хвилинки. Ситуація не змінюється, Ліверпуль контролює гру в Мілана. Ось після забитого м'яча у Мілана взагалі я не пригадаю жодного небезпечного моменту. Ось забив Крістіан Пулішич на третій хвилині і все. Більше моментів взагалі в Мілана не було. Ліверпуль повністю контролював матч, створював моменти. І ще один був непоганий шанс у Ліверпулі для того, щоб забивати. У Діогу Жоти був небезпечний момент, Майк Міньян відбив удар, а потім Майк е- зазнав травму. Побажаємо Майку Міньяну скорішого одужання. Ось е- там всі футболіст. Так вийшло, що, ну, Томуер, якщо не помиляюсь, хотів заблокувати удар Діогу Жоти, таким чином е- влетів він в Майка Міньяна. Ну, побажаємо Майку всього саме найкраще. А далі вимушена заміна. Відповідно, у Мілана ось виходить воротар, ось Таріані, да? Ось, до речі, там потім ще Окафор вийде, Габі, Атемі Абрахам, ось. Ну, це якось у Ліверпулі Луїс Діас, Дарвін Нуньєс, Федеріко К'єза, Ватерендо Джо Гомеш. Ну, це трішки пізніше. Ліверпуль заб'є свій третій гол. Ідеально Ліверпуль вийде в контратаку Коді Гакпо. Ідеально Коді відривається від свого опонента, виконує акцентований простріл, Домінік Собослай робить рахунок три один на шістдесят сьомій хвилині, і після забитого м'яча Домінік Собослая Ліверпуль, ну, скажімо так, вже абсолютно спокійно, на мою суб'єктивну точку зору, цей матч команди вже догравали, хоча, в принципі, в Мілана були непогані атаки. Ось після, напевно, третього м'яча Домініка Собослая Мілана хоча б якісь небезпечні моменти були. Пригадується удар там Тео, не влучив француз. Ось Рафаель Леао. Ну, до речі, Рафаель Леао дуже сильно загострив. Там був момент, коли Рафа обіграв Ібраїма Конате, виконував просто Райан Гравенберг на кутовий м'яч вибив. Потім там ще на останніх, до речі, секундах там був момент, коли Рафа Леао вже розкачав. Ось е- Розкачав один в один, влучив у стійку Рафаель Леао. Ось. У Ліверпулі також були моменти, ось пригадується момент, то таки Дарвіна, непогана була атака, ось. Тобто Ліверпуль, в принципі, міг четвертий м'яч забивати, але і Мілан, справедливості раді, міг свій другий м'яч збивати. Ось. Ну і був ще момент, коли Домінік Собослай просто ідеально Домінік прокинув м'яч між ніг футболісту Мілана, розігнав супер контратаку, ось, але цю перспективну атаку ліверпульцям таки не вдалося довести до голу, ось. Ну, в кінці кінців, Ліверпуль перемагає. Ліверпуль перемагає, і це абсолютно по ділу. Друзі, а чому по ділу, ви скажете мене? А тому що по статистиці Ліверпуль повністю переграє Мілан двадцять три вісім по ударах і одинадцять два за ударами в площину. Володіння м'ячем п'ятдесят один на сорок дев'ять, з кутовими також є перевага Ліверпуля п'ять два. І за гольовими шансами Ліверпуль повністю переграє Мілан п'ять нуль за гольовими шансами. Плюс у Ліверпуля дві гольові нагоди ще були упущені. Ось, чотириста сорок шість передач у Мілана, триста сімдесят дві передачі точні, вісімдесят три відсотки точність передач. У Ліверпулі чотириста шістдесят одна передача, чотириста передач точні, вісімдесят шість відсотків точність передач. чотири три по офсайдах у Ліверпуля з двадцяти трьох ударів одинадцять ударів в площину, вісім повз ворота, два, дві поперечки від Мохамеда Салаха, чотири удари заблоковані, у Мілана вісім ударів по воротах, два удари в площину, чотири удари повз ворота, одна стійка від Рафа Леао на останніх секундах. Два удари заблоковані, по успішних відборах краще був Ліверпуль, десять успішних відборів, сімдесят один відсоток успішності. У Мілана дев'ять успішних відборів, п'ятдесят шість відсотків успішності. вісім сейвів зробив воротар Мілана, один сейв Алісона Беккера, чотирнадцять тринадцять по винісі м'яча, десять вісім по перехопленнях. Ну, порушили правила більш футболісти Ліверпуля, дванадцять порушень правил, дві жовті картки, у Мілана дев'ять порушень правил, також дві жовті картки. Ну і найкращий футболіст цього матчу, знаєте, кого ще брати? Тобто Ліверпуль ідеальний матч, на мою суб'єктивну точку зору, провів, команда Арне Слота абсолютно по ділу перемогла, і виділити можна будь-якого футболіста, наприклад, Коді Гакпо, який заробив штрафний, після якого забили, Коді ще й гольову передачу віддав. Я би виділив би ще й Ібраїма Конате, француз, провів дуже потужний матч, а Вірджил Ван Дейк потужний матч провів, навіть таки важко навіть сказати, да? Хто саме? Трент, Олександр Арнольд віддав гольову передачу. Дуже сильний матч від Трента. Ось. Ну, я би, напевно, обрав би ось когось із центральних захисників, або Ібраїму Конате, або все-таки Вірджила Ван Дейка. Ну, нехай це все-таки буде, напевно, все-таки Вірджил Ван Дейк. Вірджил, хоч і Ібраїма просто неймовірний якийсь матч провів. Француз, просто ідеальний матч провів француз. Да, були моменти, коли там Рафа Леао, ось, давалося йому проходити Ібраїма Конате, але в цілому Ібраїма просто ідеально впорався зі своїм завданням. Ось, Да, у Рафа були моменти, але в цілому Ібраїма стримав португальця. Ось, але все-таки, напевно, я все-таки оберу Вірджила Ван Дейка, хоча Ібраїма Конате просто, просто, просто восхитительно. Просто восхитительно. Ібраїма Конате. Ось. Ну, а Ліверпуль перемагає. Вболівальників Ліверпуля я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Абсолютно по ділу. Ліверпуль перемагає. Вболівальники Мілана, не засмучуйтесь. В будь-якому випадку дуже цікава Ліга Чемпіонів. І вже перший матч це абсолютно повністю показує. Мілан один, Ліверпуль три. Всіх вболівальників Ліверпуля хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Дякую вам, мої любі друзі, за увагу. Бережіть себе. До речі, тренер таблиця. Ось ці команди, які перемогли. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.